Не хочу я з вами балакати. Ні. Не трогайте мене. Ні. Ні. Не трогайте мене.
Та ні, бігає, документів немає. І везде. Та не больний, я просто переляканий, а вон знімає.
Що ви знімаєте?
Хочу, знімаю.
Я забороняю вам знімати.
Хто це мені забороняє знімати?
Збройні сили України забороняю вам знімати.
Мені ніхто не знімає.
Я вас хочу попередити. Жіночка, я вас хочу пропере- попередити про зв'я- в зв'язку з змінами до закону е, знімати роботи військових і переміщення заборонено.
Знімати військових.
Це і кримінальна відповідальність. І вами буде Служба безпеки займатися.
Ти мене поняв чи ні? Ще раз направиш на військових, ще раз побачиш з телефоном. Ти голову нахуй дерву, блядь. Ти мене поняв чи ні? Кажу? Все. Ти бачиш, яка мудра, блядь. Знімати надумала. Вот. Телефон модний купила, блядь, ти що? Тварь йобана.